У нас є шість навчальних програм, які будуть проводитись для громад. Три з них тематика є визначена. Це, зокрема, і проектний менеджмент, і місцевий економічний розвиток, оскільки ці програми є універсальні для всіх громад. Три будуть визначені за результатами, власне, також проведеного опитування і запитів, які будуть виникати в громад для того, щоб максимально задовольнити їхні потреби.
Ну, у нас дуже багато сьогодні тем гострих, оскільки ми є та громада, яка є постраждала після аварії на Каховській ГЕС. У нас без води залишилася половина жителів громади. І тому пошук альтернативного водозабезпечення – це для нас дуже актуальна проблема. І от ми сьогодні говорили уже з ректором університету Дніпровська політехніка про те, що можна а, залучати геологорозвідку для того, щоб побачити, де у нас є запаси води, де можна проводити буріння і використовувати потім цю воду для населення.
У нас зараз зона активних бойових дій, тому громада потерпає дуже сильно від ворожих обстрілів. Дуже багато зруйновано у нас там шкіл, садочків, муніципальних закладів, будинків. Ми як громада самі потихеньку вирішуємо ці питання, допомагаємо людям, але у нас дуже багато викликів.
Університет – це є великий ресурс, великий інтелектуальний ресурс, але також великий людський ресурс. У нас багато є студентів, у нас багато є дослідників, фахівців в дуже вузьких точках. І, власне, наш альянс є дуже зручним тут партнером з громадами, тому що ось ця конфігурація дуже різнопланових університетів може дати відповідь на багато питань, які турбують громади сьогодні.